Вот, так що ми тако різко пройдемо по цьому всьому. Так, мене звуть Андрій Черніков, я фрілансером був, ну я не знаю, чи я зараз ще лишився фрілансером, бо я ж так не фрілансю особо. І з дві тисячі десятого року. І з чого я почав? А, чому так сталося? Коротше, я залишився без роботи і так вирішив, що от мені подобається A S P точка NET M V C. Да, Паша, я знаю, що тобі не подобається, але на цьому теж гроші роблять. Так, я ага, от. І там почалося з того, що A S P точка NET M V C був такий маленький, там був перший, потім другий, потім третій, і десь от коли четвертий. Я так, я, я ріс разом з цим, от, з цим фреймворком, і мені дуже подобалось.
Ваня. Кстати. Індекс.
І я робив дуже, дуже багато сайтів, і кожен наступний сайт я робив краще, ніж минулий. В мене воно так вже получалося дуже просто. В, там, в Visual Studio є така кльова штука, як scaffolding, і в принципі я проект, ну, велику частину проекту, там роботою з базами даних, там репозиторій, я писав дуже-дуже швидко, воно, я буквально запускав там такий скрипт, і він сам це все робив. Вот. І я дуже призвичаївся, мене було дуже однотипні, і навіть на Хабрахабрі я там написав уроки M V C. Якщо ви наберете от прямо в інтернеті уроки M V C, A S P точка NET M V C, то попадете на Хабр, там урок нуль, урок F, то ці шістнадцять статей це от я писав. Вот. І от в мене саме такі два кльових сайти, це турніри точка ру і itsmycraft крапка com. Вот. Ну, вони такі самі кльові. І вони ще лишилися з тих живих. Вот. І а, да, якщо, якщо от є питання по роботі, а, якісь такі, то можна зараз запитати, а далі ми перейдемо до того, до всього повністю.
Чому саме .NET?
Чому сам? Ну, так почалось, так сталося історично. Я, типу, знаєте, він був, от, от я почав вчитися в інституті і стало .NET. Тобто він зразу так, ну, типу, реклама Microsoft. Вот. І там Visual Studio двохтисячна, і там пішло поїхало. Він був дуже красивий, дуже простий, там такий C-Sharp, коли почався, це був зразу .NET. Вот, я, я дуже, я програмував на P H P, але, блін, P H P, ну, таке. Він просто не компілюється, знаєте, типу ти там десь буковку пропустив, він тобі, а, окей, чувак, молодець. А потім опа, і...
Ну, якщо error виставити в debug, то все показується.
Ну, та, показується, але не компілиться. Просто я любив як, знаєш, F п'ять нажав, він тобі error, а так треба запускати, перезарядити.
Ну.
Коротше, можна просто P H P можна написати різко.
Є такі штуки, я, в принципі, не пам'ятаю, як вона називається. Ну, в принципі, буде дуже цікаво. Є якась така штука, яка аплікуху завжди апдейтить. Ти тільки сохранив, і в тебе апдейтиться в браузері зразу твоя аплікуха, і там зразу до неї є якийсь debug J S, воно вроді називається. Він зразу тобі P H P-шні ерори знизу debug вікном кидає.
Ой, там багато всього. В общем, е, в общем, на цьому я заробляв і заробляю гроші, і потім в мене так.
Ну, не в WebStorm є. Але в мене от є, типу,
Е, Стало на думці, що от ми живемо, типу, в Франківську, і все якось я сижу вдома, я більше нічого не роблю, і ну, якраз після Майдану прийшла така тема, ну, типу, треба щось зробити от для нас. Ну, чисто так, от щось можеш. І це було на Велодні. До мене підходить, е, я його зараз вже знайомий, це Ярослав Федорів, і він так дає мені папірець, хто був, може, на Велодні, пам'ятає, він дає, каже, покажіть там на вулицях, як от ви їдете по, по маршруту, якому ми це типу якось зберемо, будемо говорити з міськвиконкомом, щоб нам там велодоріжки поробили. І я такий думаю, блін, це ж, що вони не вміють програмувати, це ж так просто. Я взяв на таку штуку, зробив Maps від ю ей, дома не знаю. І оці, це наше місто. Оці е, синенькі штуки, це не видно, але це парковки. Це таке. Але оці е, сині, це маршрути, як їздять авто, е, цей, велосипедисти. Тобто я заходжу собі, позначаю, що от я живу там, мені на роботу туди. Я так потяг, ну він так це все малює, потягуючи цей маршрут. Е, я кажу, да, от саме таким маршрутом я їду на роботу, чи з роботи, чи на тренування. Кажу, окей, і він це додає в базу. І там, де вони пересікаються, там, де лінії співпадають, він потім це робить ширше. Там є такий спеціальний алгоритм, ну не складний. А, і він робить ширше. От там, наприклад, бачите, там от Вовчинецька, от початок. О, о. Оце це починати Вовчинецька, тобто там багато їздять, от Галицька багато їздять, от тут по Незалежності, от по Хоткевича, по Хоткевича менше, ніж по Миру. Вот. І я це зробив, і він такий, о, чувак, це взагалі мега круто. І зразу така толпа там а, цих а, репортерів, розкажи нам про це, що ви робите, що ви робите. Я кажу, та блін, я це зробив за тиждень, і це я один, це не якась така контора, що ми зразу, ну, дуже кльово робимо. Але мені це сподобалось, і почали зав'язувати знайомства і так далі. І в принципі це стало корисно. От зараз ми потім почали це ще робити з цими велопарковками. А, і я от, наприклад, знаю, що зараз у нас близько вісімдесяти велопарковок по цілому місту, а було п'ятдесят, тобто за зиму ми ще там доробили тридцять. І так само це дуже цікаво, от як розвивається місто. І потім на, от по, по карті, я вам зараз розкажу, є безліч ідей, які можна писати. І що саме головне, якщо от ви хочете щось робити, то я пропоную от проект, він open source. Я можу показати, розказати. Ви будете знати, там Google Maps ей пі ай, там, да, ей ес пі точка нет, ем ві сі, ну там багато JavaScript коду можна наваяти. Вот. Можна взяти і написати краще і своє, і це додати туди, і ми теж це викладемо на форум.
Вот. А що, які є проекти по цьому Maps if U A? Це парковки. І як я хочу, як я уявляю парковки, в чому проблема з парковками? Бо паркуються люди як хочуть, де хочуть, і вони мішають велосипедистам. А я велосипедист, тому я не люблю їх. Вот. І що хочеться зробити? Щоб ми, е, значить, буде така тема. Е, є Інстаграм, там можна включити, де це ти, де це ти зняв. Зараз буде три джі, буде легше. Бо, е, як я перевіряв, то Інстаграм вже геотег бере, звідки ти загрузив, а не звідки ти зняв. Ну, значить, ми будемо підходити, так, знімати, додати там якийсь тег, там, типа, е, погана парковка if, і номер е, цієї машини, щоб він був видний. І так, клацнули, воно зааплодилось, і моя програма тут і зразу додала це на карту. Тобто з Інстаграмом ей пі ай я вже розібрався, там е, і вона появляється, і ми просто збираємо базу, і потім будемо до даїшників ходити. Типу, чуваки, дивіться, от як багато, як багато цього всього е, у вас е, ну, паркується де-інде, робіть якісь поєднання з цим. Дальше, е, сміття. Е, то саме, тобто ми можемо, наприклад, от зараз будуть толоки, я знаю, там двадцять сьомого чи двадцять першого березня, чи двадцять сьомого квітня, ой, двадцять сьомого квітня, чи двадцять першого березня. Там буде така толока, тобто будуть збиратися люди, і що можна зробити? Можна на карті позначити там місця і показати, отут не прибрано, тут не прибрано, потім зібратися таким десантом, прибрати, і знову відфоткати і сказати, стало краще. І ми такі, да, це класно. І потім можна зробити саме от на цій карті е, такі місця, де, е, ну, де сміття, де треба більше і більше приділяти уваги. Там ще є, наприклад, ми зробили по комуналці, але я не хочу там про це розмовляти дуже довго. Це ми співпрацюємо з комунальними підприємствами, з комунальним підприємством е, міста. І тому е, ну, там ще треба буде дописувати. Вот. І потім ще можна зробити Android-версію. Я, от, наприклад, от в Android вообще не писав. Вот. І тому, якщо хтось вміє це робити, будь ласка, напишіть. Вот. Що, наприклад, ще до мене звернулися, сказали, от у нас нема системи голосування в нашій міській раді. Тобто оці, що, знаєте, кнопки нажимають, от, вони голосують руками, а хотілося б, щоб дав, щоб був якийсь девайс. І, не, насправді, чесно, і це...
Дивись, тут я цей, вони хочуть це, але вони за це не хочуть платити. Розумієш? А щоб зробити їм оці девайси, там реально вкладень на їх на желізо прийдеться там на одне місце порядка шістдесят-сімдесят доларів, щоб це зробити якісно.
Ну так, да, це тяжко.
Не буде такого, це не можна по законодавству України.
Ні, телефони не можна.
Це має бути якась система, яка там відповідає певним.
Вот. Ну бач, ти знаєш.
Можна зробити там відправ слово yes на номер телефону.
Телефон буде десять і голосів. Так, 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 ну це, це класно, так.
Такого не можна робити, має бути стаціонарна система, яка там шифрує дані і так далі.
Я впевнений, що хочеш отримати плюс один мільйон голосів.
Одна смс п'ять гривень зразу бюджет.
Да, введи, да, введи пін-код і номер голосування. Ми, ми зараз, до речі, програмуємо, знаєте, ай пі-телефонію. Там можна теж брати ай пі-телефон, там піднімаєш трубку, набираєш пін-код, і потім набираєш, наприклад, один. Це окей. А типа два це утримався, а там три це проти, да.
Щось не складається, один це окей, два ні. Як там в програмістів?
Ну, типа, за, проти чи утримався, да.
Ноль ні, а один так, так?
Один так.
Програміст рахує з нуля.
Вот. А, що, ну, суть в чому? Е, зараз, може, там ще якийсь слайд. Ага, от, що ще хочеться. От ми зараз займаємося всякими громадськими там ініціативами, і що дизайнер? От нам дуже потрібні дизайнери, щоб розробити такі кльові, класні плакати, е, листівки, копірайтери теж, щоб вони так нормально писали, тому що я безграмотно написав і, ну, це ж дуже кльово. Ну, це треба, щоб хтось зробив класно. От, наприклад, по електронці це вже реальні проекти. От е, по електроніці нам потрібен, на там один стартап є, там потрібен плавний пуск. Це частотний перетворювач, який, ну, в чому заключається ідея, щоб на мотор подається напруга не зразу от вся, а так потихеньку розкачує. От. І вона дуже сильно береже цей мотор.
Це для Тесли
А
Не руйнує.
робить?
то є вже такі рішення, називається П В М.
Так, я знаю, є, але нам треба, щоб вони коштували не триста євро, а так трошки дешевше.
Паяльник в руки.
Ну бачиш, а мені треба більше. То просто я не хочу цим займатися, тобто я, мені класно в ей ес пі точка нет ем ві сі, а от це б я запропонував. Ну і там джі пі ес-трекер. От ми зараз, у нас є така боротьба з громадськими, ось цими перевізниками маршрутними. І вони так, вони не хочуть ставити джі пі ес-трекери, вони, ми кажемо, та це недорого, вони такі, ні, це ти, ти кошти, хто нам за це буде платити? І ми думаємо, мм, добре, а чому би нам це все не зробити, ці джі пі ес-трекери? За це, ну, за це гроші можна требувати, це не проблема. Як требують? Це ті самі копірайтери пишуть гранти в якусь Європу, там нам дає мільйон євро, і так от ми якось будемо це вирішувати. Ні, чесно, цільова допомога, якщо сказати, що нам це треба і це соціально, то це достатньо нормальні гроші, не такі, що прям копійки. Не, не бізнес, не бізнес огромний, не інвестфонди, але це можна ну, якби сказати, що це, це дозволено. Вот. І по електроніці, от, наприклад, я знаю, в Харкові є е, всякі, ну, це називається фаблаби, а от вони там роблять дрони для цих, для атошників. Такі там Це в Харкові, і от я поїду в Роболаб в Києві, от вони теж це роблять, і нам теж потрібні будуть. Ну, нам потрібні будуть для забавки, ми хочемо собі зробити такі, що дрони літають по місту і так.
По місту вони літати не будуть.
Але ні, ну це, це, що що?
По місту вони так просто собі літати не будуть.
Ну так, ну не на керуванні так кльово.
У мене є. Антон друг.
О, бачиш, ти молодець, я точно бачу. Вот. А, ну і це все. Вот, а, так що, коротше, ідея така. Чому мене це зацікавило, чому мені подобається це робити? Тому що це класно, це об'єднує людей і реально надихає. Ти бачиш, як змінюється місто, ти от бачиш, що там зробилась маленька парковочка, там а, стало більш прибрано, там стало більш, ну, інтересно, більше велосипедистів з'являється на вулицях. Воно стає більш таке європейське, і це, я думаю, стоїть, ну, це варто того, щоб сюди вкладатися. От, а тепер ваше запитання.
Чому так багато соціальних проєктів?
Ну, а їх, типу, ти нариваєш, це, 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 я не роблю це все, я просто кажу, що от вони є.
Угу.
Що давайте, приходьте, робіть. Просто я по, по...
Ну тут же.
От є час, я роблю там по картах, да, от мені там цікаво, я напевно буду сміттям зараз, типу, займатися, що там їм підтолокають там.
Ну це буде вся карта замальована.
Ні, там ти переключаєшся, карта ж одна, а потім їх накладаєш по-різному.
Ні, ну сміття буде замальовано сміттям все місто.
Там можна зменшити. Просто показувати, де більше загажено.
Угу.
Ні, ну є, є рішення, ну, ти знаєш, це все, всі, всі, багато маркерів можна видумати.
Ну, можна, можна, просто багато сміття і воно.
Вот.
Ну так і єдиний
Ну, це не факт.
Включаєш, так включаєш там, блін, сміття, короче.
стимул зробити, щоб було менше. Це важко. Поприбирати, щоб там вже не було того сміття.
Нема.
Так, ну, можна, ну, там можна робити якісь, я не знаю, де, де саме загажені райони, ти кажеш. Ну, я там не буду займатися.
Ні, ну це треба почати з іншої сторони зовсім, тому що, ну, в принципі, це не по, не по тематиці, але всі знають добре, скільки платиться в ЖЕК грошей.
В ЖЕКах?
В ЖЕК скільки кожен, е, кожна квартира, скільки платить туди грошей.
Друже, як ти зв'яжешся з ЖЕКом, буде сміття там менше.
Ні, ну ми не будемо зараз починати такі теми.
Та, але просто це треба трошки інакше робити.
Краще легше піти і поприбирати, а не рахувати,
Я просто веду до того, що от ви заробляєте гроші, живете тут, да? Тобто, ну, всі фрілансери нормальні, вони десь в Таїланді, чесно. А якщо ви хочете жити тут, то можна і вкладатися і в своє місто так само. Тому що, ну, тут може бути нормально європейське, і зараз ще дешеве, ну, ми, ми дуже дешеві така країна. От, тобто, принцип фрілансера заробляй багато, живи де дешево, тут зберігається. Просто якщо зробити тут це все кльово і класно, то це буде більш-більш кльово.
Ну, підкажи, будь ласка, якщо я не помиляюсь, є таке об'єднання там «Тепле місто», вони якісь такі громадські проекти, там, соціальні, вони щось.
Так да, вот. Це ж...
Це, це... Угу.
Та я там в теплому... Ще.
Окей, добре. А, а є якесь, ну, чи ви зверталися до е, влади Івано-Франківська, чи, можливо, вони можуть якось просувати це, е, ну, якось, я не знаю, підтримувати?
Да, так вони ж і кажуть, це от е, прийшли зразу з цієї влади до мене і сказали: о, чувак, давай напишеш під комуналку. І ми зробили, і вони це супроводжують. Вони взяли зобов'язання.
А що вони зробили для велосипедистів?
Зараз мають доріжки будувати. Чи це все?
Це теж, типу, ну, це, це буде.
А, да, велосипедні.
Це в нас буде, напевно, десь в квітні, теж доповідь по тому, як це буде робитись.
Але буде воно робитися. Тобто є якийсь вже проект робиться, так?
Воно робиться, воно робиться, так. Да.
Я знаю, є такий сервіс е, американський, теж соціальний mapping називається, Waze, ти не дивився?
Ні, може.
Там е, так само люди е, відзначають, наприклад, ну, на дорогах, наприклад, де стоїть міліція,
В нас, наприклад, тут був проект.
де там ТТП, ну, де тенісні корти знаходяться. Вони там відзначають, може, а там є, здається, A P I, його можна юзати.
Ага, клас. Я знаю, в наші, наші от теж франківські хлопці робили проект, де відмічаєш дороги. Точно хтось з вас бачив.
Де, я, де ямки?
Де, де, ну, не де ямки, він каже, дорога дуже...
Ні.
Проект з, з цими з дорогами, що в мера, ну, тобто він поки що не розвивається, немає наступного якогось етапу.
Да-да-да, в мене навіть application є.
Вони назбирали статистику, і вони навіть показали якусь картинку на карті. А, я участвував просто в цьому.
Дороги нет.
От, але, ну,
О, можна, я дизайнер.
ну, з дизайном у них там все, все більш ніж грустно. От, до речі. Це, ну, я так розумію, це open, ну, open source проект, так що можна залучатися знову ж таки. Але немає наступного, що з цим робити, з цією інформацією. Зараз у них всі дороги червоні, просто банально, тобто всюди, всюди проблеми.
Я думаю, це треба запросити людину, яка займається тим, щоб.
Наскільки я знаю, вони зараз е, ну, плану, можна планувати маршрут, відзначаючи нормальні дороги.
Ні, але там система.
З маршрутом у них теж там не, не все добре.
Ні, там система така, що е, голосування назбирується по конкретній дорозі. І якщо переважає кількість, що зробили дорогу, наприклад, і переважає вже кількість, що вона вже нормальна, а не така галіма, як була, то воно там на карті міняється, там якісь система рейтингу.
Але це суто по Франківську було, правда?
Ні, це вся
Ні-ні-ні, там, там
Ні, то по
Україна.
по, по вся Україна.
Україні.
І ще, ще є цікавий проект в Європі, я в Голландії їздив, то в них є така штука, аплікація, вже не пам'ятаю, як вона називається, потім найду скажу десь е, на пошту, кому треба.
Просто в нас все таке червоне пятно.
Вони е, пишуть е, в телефони, наприклад, в них там є камери по дорозі, і в них не фіксує швидкість, а фіксує час проходження від одної точки в другу, і рахує, чи ти перевищив швидкість, чи ти не перевищив швидкість. І вони збирають таку базу.
Так, зараза така є. Є.
Дуже цікаво наблюдати. Передню, о, стоп, стоп, стоп. Коли не стоїш, потім.
Воно починає пікати, ти їдеш собі, воно там червоне, треба притормозити, зелене можеш собі працювати.
Це звичайний G P S.
Вот, просто що хочеться так, типу, сказати, що е,
Ну, так, але ну, в них просто ідея ця, я говорю, вона реалізована.
ну, отут всі, всі знають комп'ютер, всі вміють працювати, знають дизайн, знають там девелопмент, знають м- багато всяких наворочених штук, ну, вміють його включати. А виходиш в інший світ, от туди, назовні, і ти просто, ну, ти, ти розумієш, наскільки там
Мама дає.
Не оптимізовано.
все запущено, да. І хочеться, щоб його піднімати, щоб там наставало, якщо хочеш ти європейського міста, то треба так виштовхувати це. Тобто давати ці рішення, давати показувати. От, бо є такий реальний супротив. І це, це цікаво навіть наблюдати з того, що м-м, ладно, ти сопротивляєшся, ну ні, все рівно заставлю. Така ідея. Ще?
А взагалі, коли ви з владою спілкуєтеся по цих ініціативах, то влада йде на контакт, от вони реально видно, що вони готові щось впроваджувати, і навіть якщо це може розбити там якісь корупційні схеми, тобто є якийсь контакт з владою, чи вони так лише ніби, ніби от давайте, давайте, а потім все заблокують?
Знаєте, вони такі, як бідні родичі, якщо чесно. Ні, я дуже здивований, я завжди рахував, от проходиш мимо Білого дому, і саме страшне там це охоронець, бо він типу, куди йдеш? І це трохи так ніякові, ніби ти так, ну, маєш за це щось сказати, відповісти йому правильно, цей пароль сказати. А коли ти вже обговорюєш це в нормальній, е, ну, просто заходиш, говориш з ними, то вони такі самі люди, як і ми, по суті, але ліниві. От реально ліниві, і в них е, таке є, знаєте, поняття окупація робочого місця. Тобто вони там не працюють, вони там займаються. Займають посаду. Оце от у нас я займаю посаду. Бах, все. І ти до нього, типу, так, він такий да-да-да. Це хороша ідея, і треба йому це якось, ну, сказати, що якщо це зараз не пойде тема, то, скоріше всього, це буде, от, ну, посада вже буде не твоя. І тоді вони трошки починають так, що, ну, це моя така думка, просто як я бачу, от таке загальне уявлення. А так, типу, кожен конкретно е- роблять. Чесно кажучи, якщо ви помічали, то за останній рік нас, типу, там зробили на Грушевську, ну, зробили Василіянок нормальну розмітку, зробили на Грушевського стовбики, на Василіянок стовбики. На з'їзді з моста там був пішохідний перехід такий дуже е, небезпечним, то його зробили освітлення правильне. Тобто, коли переходиш, підсвічується людина, ну, все по правилах. І наступний там такий, ну, на, біля Пулюя вулиці. Вот. Тобто, дійсно, от якщо брати по місту, воно розвивається. Просто хочеться, щоб це був, ну, так, більшими темпами.
Швидше.
Так, ну, щоб дожити. А не, знаєте, міняється.
Але міняється.
Тобто, міняється в кращу сторону, да.
Це, але е, фінансування цього всього іде з міс- міського бюджету чи ви своїми силами це все фінансуєте?
Я своїми силами, але я ну, рахую, що це, це якби е, благодійність.
Тобто добра ініціатива.
Так. Але вона виправдовується. В плані того, що, ну, мені все, типу, класно, комфортно. От. І якщо, ну, ти просто бачиш, от твоя робота там. Ну, знаєте, як заборчик десь покрасив.
А ведется борьба визуально с вот всякими вывесками, потому что на самом деле архитектура города достаточно красивая, но то, что вытворяют вывески магазинов, это ужасно.
Ну, тут у нас така стратегія, знаєте, а, з вивісками дуже сумно. Дуже сумно, тому що немає культури е, міста самого. Тобто, якщо брати Чернівці, е, там таке саме місто, воно трошки може, я не знаю, по, по розмірах таке саме. Але воно було містом. Воно було торговим містом, так свій єврейський квартальчик давно, і воно розвивалось, і там ця культура, вона лишилась. А в нас е, місто, воно було оборонне. І за часів навіть радянської влади воно теж лишилось оборонним. І, і зараз воно стало таким великим селом. От. І по суті нам треба виховувати і навколишні села, і саме місто, що е, от має бути така краса. От. Ну, в нас багато інших пріоритетів. Ну, типу, порівняно з Чернівцями, у нас багато класних ресторанів. Але от е, е, з вивісками, да, біда, і треба просто думати, як до цього, який треба підхід мати. Тобто це така ще стратегічне мислення.
Но это просто все должно утверждаться на уровне, ну, вла...
В Чернівцях якраз заборонено вивіски робити
Так,
Да, в Чернівцях.
Не,
різними кольорами.
законодавчими актами це все дуже просто регулюється.
да.
Якщо у нас міська рада прийме,
Так, але в нас...
Это все должно быть на, на уровне влады решаться, просто взять все поснимать и сказать, чтобы все было стилизовано под то здание, на котором оно находится, и не занимало определенную площадь. Ну, чисто с точки зрения архитектуры.
Їм це не вигідно.
є група ініціативна, які працюють, але просто
Так, ми, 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 ми працюємо.
Розумієте, їм не вигідно, почнуться конфлікти від тих людей, які кладуть, е, розумієте самі, що такі вивіски в основному кладуть люди, які далекі. Ну, тобто, якщо поїхати в Європу, приїжджаєте сюди і тиждень депресії. Тому що у нас таке місто, блін.
Але ж дивіться.
А вони хочуть кошти, дайте їм кошти, щоб вони поміняли.
Так, але хто робив ті вивіски?
Хтось дав дозвіл поставити цю вивіску?
Ні, ні. Дизайнер.
Ну такі
Дизайнери робили собі.
Але дали дозвіл.
дизайнери їх робили.
Надали дозвіл.
Міська рада чи архітектура
Архітектура.
То не архітектура, народ.
дала дозвіл.
Там все складніше.
Вся.
Більшість тих всіх вивісок, про які ви говорите, незаконні.
Ну так приходить, іде група. В чорному файно
Е...
Поки що, поки що немає кому цим займатися.
шапочці з бітою і вивісок нема.
Я, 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 вже, я вже бачу це.
Потім ту групу геть.
Наступна на мапі буде вивіски.
Це неправильний підхід.
Інстаграм.
Е, дивіться, я ще доповню це питання.
Були пропозиції робити ніч добра, коли за ніч всі незаконні вивіски
Хто нас трощив більше?
Я ще доповню цю річ, насправді треба почати е, боротися не з вивісками, треба почати боротися з тим, що...
зникають, взагалі ніхто не знає куди. Да. Але зробити це законно то не точно.
Ні, е, ні, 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 стоп, стоп, ви зараз зрозумієте, до чого веду. Є багато зараз банків, не буду їх озвучувати, які реально свою рекламу клеять по, по деревах і по чому всьому не можеш, ви всі це знаєте і всі це бачили, там оранжеві такі листки майже на кожному стовпі вони є. І з ними боротися, ну, не знаю наскільки реально. У мене просто, я сам з Калуша, у мене мама займається по Калушу афішною рекламою, і там ловиш людину за руку, і що з нею зробиш? Бачиш, вона там дерева обклеїла, чи там мої рекламні ці площі, але що ти з нею зробиш? Дзвониш в міліцію, ми нічого не можемо, це не наше. Дзвоніть там міський інформаційний центр, є така структура. Дзвониш туди, а ми що? Нам все одно, ми в оренду здали, робіть собі, що хочете.
Але в принципі це вже йде вина як рекламних агенцій, що вони таких людей нала- наймають на, с- на роботу.
Це не є вина рекламних агенцій, тому що сидить менеджер банку N і, блін, нема клієнтів. Іду собі друкую, іду вішаю. Наприклад, вішає сам менеджер своїми руками.
Ну, це не він сам вішає, мені здається.
Або я ловив такий варіант. Бабулька вішає рекламу там на мою площу, каже, а тобі яка різниця, завтра зітруть її. Кажу, як яка різниця мені? Хто вас сюди послав? Я працюю там-то і там-то, ну, мені сказали, йди розклей. Кажу, ну, а на яких умовах ви це клеїте? Ви на роботу туди ким йшли? Ну, я там йшла там прибиральницею.
Коротше, для не.
Отак і живемо.
Ну, а дизайнери, які роблять таке, е, я, я знаю просто такий випадок.
Друзі, я, якщо...
Хто зробив? Та в мене там, коротше, колега в одинадцятому класі фотошоп вчила, та він, коротше, таке зліпив. Все, ну, тобто в основному так.
Ні.
Друзі, давайте, якщо ви...
Ну, не в основному, але багато є. Саме такі галімі варіанти.
Донедавна такий був срач, до речі, на цю тему.
Якщо ви будете ласкаві, давайте, у нас вже час, восьма година.
Підприємцями, якісь вивіски роблять, з комунальної служби дев'ять замовлення не можуть.
А, давайте поаплодуємо спікерам, які були сьогодні. Давайте поаплодуємо самі собі, тому що ви прийшли, мені дуже приємно, я думав, що прийшли дуже люди. Дякую вам. А, я не знаю, якщо хто хоче залишатися, восьма година тут якийсь концерт, я бачу тут е, пісні Скрябіна, е, не знаю, чи буде цікаво чи ні. Хто хоче, можна е, продовжити дискусію десь тут у В нашому теплому місті якийсь там півпарк чи що. Е, ще раз дуже дякую. Якщо будуть якісь пропозиції, е, пишіть, ми обов'язково створюємо, будемо створювати групу на Фейсбуці. Тому я думаю, що я дум-, я думаю, що ми з цього почнемо.
З чого почати треба для початку?
Е, а ще одна така остання новина, якщо знали, то ні. Е, наш український продукт е, Petcube наразі там вчора взяв півтора десь міль-, мільйон доларів інвестицій. І я буду дуже з ними там спілкуватися і буду запрошувати їх в наше тепле місто, щоб вони... Е, ну, я не знаю, чи буде у них якийсь час, але я, я обов'язково напишу їм, щоб, можливо, вони завітали до нас. Ще раз дякую, до побачення.